І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. І для мене дуже погана новина. Коли бать... Коли мені батько купляв книгу, книги за манги, ось, він не знав і ненавмисно взяв третю п'ять, наре... п'ять наречених близнят. Я, яка і не хотіла навіть другу дочитувати після першої, але що сталося, те й сталося. Нічого такого жахливого нема. Бо кожен може писати, читати, взагалі створювати, що захоче. А це вже ваше право любити його чи не любити, засуджувати чи ні. Ось, видавництво «Наша ідея». Є супер обкладинка. Ось, і тут у нас ідеться, я зараз вам нагадаю, що було в минулих книгах. У нас є такий е- хлопчик в старшій школі, який буквально такий зануда, ботанік, можна сказати, вчиться на відмінно, у нього така зачіска, як в Кореї, в ботанів, під горшок, така пряма, без ніякої укладки, максимально рівна. Ось. Він вчиться на сто балів, у нього є молодша сестра, ось, вони бідно живуть, тобто ви маєте уяву, як він виглядає. І у нас напроти нього, на противагу, він репетитор п'яти близнят, яка одна із них повинна стати нареченою. Тобто ви роз... він максимально скучна людина, а вони, взагалі, я не маю, взагалі немає різниці, чи багата, чи, чи бідна людина, але, але на противагу, вони багаті, вони з багатої сім'ї, ось, вони красиві, у них шикарні форми, взагалі чудові, вони як, як богиня краси, ось, усі як на підбір, у них свої характери, чудові просто, шикарним густим волоссям. І вони поводять, і, і їх зробили от зануду е, такого середньої зовнішнього, навіть низько зовнішнього пацана розумним. А автор має уяву, що усі жінки еталони краси з параметрами, я не знаю, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто, але тупорилі. Ось, усі тупенькі.
Ось. І тепер він е, усіх вчить. Але багато хто не хоче вчити. Вони, знаєте що, я не роблю, але усі вони ображаються. Бо то взяли усі стереотипи про жінок, пихнули в них і ось читайте. Тобто вони ображаються, я не знаю, що ще роблять. Просто я хотіла викинути ту книгу з вікна, щоб її більше не читати. Бо я не знаю, що ще з нею зробити. Тут є сексуалізація жінок. Ось, одні за ним бігають, його можуть звільнити, якщо вони не наберуть бал хоча б мінімальний. Ось. Тобто там, я не знаю, було шістдесят чи п'ятдесят, може сорок, щось типу такого вступний бал. Ось. І вони не набрали чомусь, бо він їх вчив взагалі тільки од... з одного предмету кожна набрала мінімальний бал. Тобто, ви розумієте, їх зробили настільки, не знаю, якими. Наприклад, я живу в Словаччині. Ось. І тут навіть найгірші, е, найгірші е, учні, які найгірше вчать, мають жахливу поведінку. Вони нічого не вчать. Ніко, е, на моїй пам'яті мої, е, є е, однокласники, які не дуже добре вчаться, е, получають багато е, поганих оцінок. Ось. Його ніко, нікого не залишили на другий рік. А тут вони е, до, з доброї сім'ї, тобто у них немає ніяких проблем з сім'єю, е, у них ніяких психологічних травм нема, тобто у них буквально все є, е, вони, у них є інформація, у них є доступ до всієї інформації, вони вчаться, але у них найгірші бали, у них низькі бали. Я не розумію, як це пояснити. Ось. Взагалі, я, це сугубо моя думка. Але я б не рекомендувала читати цю книгу. Ну а всім до побачення!